Всяке давання добре, всякий дар досконалий походить згори від Отця світів. Тому все, що нам, людям, дано через Ісуса Христа, оці дари, будь ласка, користуйтеся ним, розвивайте їх, зростайте в них і використовуйте для покращення свого життя, для покращення життя своєї родини, своєї церкви, села, міста, де ви живете, країни, де ви живете. Будь ласка, це дуже буде корисно для поширення і росту Царства Божого. Тому що воно буде рости, будемо ми це робити чи ні, але швидкість його зросту буде залежати саме від нашої праці. Якби Ісус прийшов і нічого у людей не вчив, нічого не зціляв, просто помер би і воскрес. Так, люди б мали спасіння, але на цьому б і закінчилось його розповсюдження царства. Але ні, він приніс науку, це дар вчителя, він вздоровлює.